Преосвящений Владико, дорогий отець діякон, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Коли ми знайомимося з новими людьми, то десь мимоволі, навіть не зауважуючи, не думаючи про це, ми не тільки слухаємо, що нам говорять, ми не тільки дізнаємося якісь факти із життя тієї людини, але обов'язково завжди спостерігаємо за її поведінкою, за її, можемо так сказати, стилем. Це для нас має значення. І через те, як людина поводиться, як вона з нами говорить, як вона реагує на певні речі, ми також пізнаємо людину, її особистість, якою вона є. І так важливо, дорогі брати і сестри, в Євангеліях також вбачати, дивитися не тільки на самі факти діяльності Ісуса Христа і не тільки на Його слова, вчення, але також на спосіб Його поведінки. Бо коли ми хочемо справді бути послідовниками, то ми маємо імітувати якраз Ісуса Христа. Він нам показує, як це бути християнином і як в кращий спосіб бути Його учнем. Ну і ця поведінка Ісуса Христа дуже цікава. На початку сьогоднішнього євангельського уривку ми це чуємо, що коли в черговий раз збирається фарисейська рада, і ми розуміємо, що це один із тих моментів, бо певно, що декілька разів фарисеї обговорили, що з тим Ісусом Христом робити. Ну і от коли це стається в черговий раз, Ісус Христос просто віддаляється. Ми так і з вами звикли думати, що вся місія Ісуса Христа полягала в тому, щоб прийти і померти за наші гріхи. Але нам важливо це зауважувати, що Ісус Христос не був якимось мазохістом. Він не народився, щоби померти. Зовсім ні. Він народився, щоби нас спасти. А тоді показує, що також християнин у своєму житті він не має із себе строїти якогось супергероя і не повинен також бути таким мазохістом, який шукає, любить терпіння, переслідування. Але там, де конфлікти не приносять ніякого плоду, там, де нема сенсу спорити, тому що люди не хочуть бачити правду, там краще зберегти для себе необхідний душевний спокій і відійти. Ісус Христос так просто відходить, тому що розуміє, що той момент, коли Він має піти на хресну дорогу, Він ще прийде. Це не той момент. А тепер треба віддалитися і робити собі свою роботу.
Ось так важливо, дорогі брати і сестри, коли ми в своєму житті бачимо ситуації зовсім неконструктивні, там, де нема сенсу, тому що людина не хоче бачити правду, тоді важливо зберегти спокій своєї власної душі, бо в тому спокої є голос Святого Духа. В тому спокої є наш зв'язок із нашим Небесним Отцем, і це важливо не загубити. Важливо не ставити себе у центр якось, свої слова, свою правоту, але шукати не втратити душевний спокій. Но Ісус Христос, відходячи, каже нам Євангелист Матей, Він зціляє усіх, котрі мали потребу. І це дуже важливий момент, тому що ми бачимо, що стиль Ісуса Христа – це не шукати популізму, не шукати слави для себе, але що робити? Бачити потребу. Зціляти всіх, хто би лише яку поміч, потребу мав. Ісус Христос на це дивиться. І це так прекрасно, дорогі брати і сестри, думати собі, пам'ятати собі, що Ісус Христос ніколи не шукає свого, але приходить якраз для кожного із нас. І тут важливий момент думати собі про всіх людей, які ще не живуть із Богом, і пам'ятати собі, що Господь їх шукає. Нам треба мати в цьому впевненість. Бо ми дуже часто робимо, я би так сказав, навпаки, ми ставимо себе в центр і хочемо бути тими, які навертають. Але Ісус Христос учить нас цього смирення, що насправді Він шукає, Він знає потребу кожного. Він обов'язково приходить із зціленням до кожного. Ну і що стається, коли людина дає Ісусові Христові до себе доторкнутися? Чуємо прекрасний приклад зцілення. Людина одержима бісом, сліпа і німа. І от тоді, коли Ісус Христос доторкається до людського життя, людина починає бачити і починає говорити. Дуже часто люди, особливо невіруючі, насміхаються із нашої віри, із переконань християнських, кажучи, чому ж тоді Бог не проявить себе у видимий для всіх спосіб. Але якраз Ісус Христос ніколи цієї популярності, цієї слави для себе, цієї очевидності не шукає.
Шукає саму людину з її потребами. І той, до кого Ісус Христос доторкнувся, подіяв у його житті, людина це побачила, вона починає бачити у всьому Бога. Це дуже легко, дорогі брати і сестри, для нас справді перевірити свою віру, бо коли я справді віруючий, не просто маю переконання, що Бог існує, що справді Він мені потрібний, бо це все може лишитися тільки в нашій голові на такому рівні інформації. Але якщо я справді вірую, то я побачу, що в моєму минулому не було моменту, де Бога не було. Я все бачу. Я починаю бачити сенс свого життя. Я починаю бачити сенс свого сімейного життя і кожного свого моменту, котрий проживаю. І це мене особливо підтримує тоді, коли є найважчі переживання. Ну і другий момент, людина не може не говорити. Бо той, хто побачив Бога в своєму житті, не може лишати ту віру лише для себе самого, не може цим задовільнятися сам. Він обов'язково в певний спосіб, словом, ділом, якраз поведінкою, буде показувати, що також і тобі треба на Бога відкритися. Він шукає і твої потреби, і тебе самого шукає, але дозволь йому доторкнутися до тебе, щоби і ти бачив, і щоби ти вмів говорити про нього у своєму житті. Бо кінцівка Євангелія також неймовірна, дорогі брати і сестри. Ісус Христос дуже чітко дає зрозуміти, що той, хто не зі мною, хто все ж таки ще не відкрився до того, щоби жити зі мною, той проти мене. І тут кожна людина цим буде посуджена, як також сьогоднішній апостол до римлян на це наголошує, що кожен буде мусити дати власну відповідь перед Богом. Немає сенсу судити когось, бо кожен буде мусити відповісти сам за себе. Тож, дорогі брати і сестри, молімося за це, щоб ми справді, дивлячися на своє минуле, завжди зважали, чи я точно бачу, а якщо бачу, то чи я говорю. І молімося за те, дорогі брати і сестри, щоб ми мали оце смирення визнавати, що Господь кожного шукає. Мали в це кріпку віру, бо ми часто занадто багато беремо на себе, уявляємо себе в якомусь кращому світлі, як воно є насправді. Але наша справа насправді дуже проста – дати Богові вбивати бісів у моєму житті, і тоді я можу бачити і можу говорити про силу Ісуса Христа. І цього насправді достатньо. І в цьому будемо відчувати також не просто плоди нашої віри, але і своє щастя. Те, яке відчувала та людина, котра нарешті стала вільною від одержимості. І насправді це є сенсом християнського життя. Слава Ісусу Христу!